Де міг бути бограч? А, ну так поклав свої сигаретки. Ресторація Кропивницьких. Шкатулочки сіль перець. Ну що ж, чорний хлібець, бограч, ну як я давно його не їв. Я потрапив в армію. Ну, сьогодні я вихідний, добре. То ресторація Кропивницький, дуже класний ресторан. Ну і мене бусифікували, я хотів потрапити на фестиваль Шипіт. Цього року не потрапив, не зміг там побухати. А ну. В бограч дали табаско. Бо він не гострий робиться тут. А ну. Просив середній. О, то бограч. То, що я хотів. Мрії збуваються.